Слава Ісусу Христу! Прекрасна пісня «Святий», гарне виконання групою, молодці. Ну і ви, зал, як завжди, не перевершені в вашому співі. Молодці. Ви знаєте, коли ця пісня лунала, я собі так подумав, а як воно буде на небесах? Може, там і ця пісня буде співатись? Бачите, Біблія каже, що тут на землі всього лише тінь, а там оригінал. І якщо коли Дух Святий сповнює в тіні, може бути так добре, що ж тоді буде з реальністю, а, брати і сестри? Тому, друзі, хто і має світле майбутнє, то не комуністи, які його будували і зайшли в глуху темряву, а світле майбутнє має церква. Добре, дякуємо групі. Брати і сестри, мене попросили, я вже включив свій таймер, щоб я недовго. Ну, в мене була сьогодні зранку така довша проповідь порівняно з іншими. В нас багато хорошого матеріалу, цікавого, щось для вас буде нове, дещо вражаюче. Я постараюся йти динамічно. Динамічно, раз, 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 і це з одного боку плюс, менше часу, більше суті. Але я попрошу вас, увага, щоб ви гарненько зайняли місця, всі дивилися на екран, слухали мене, і цих півгодини, там, можливо, мені сказали 35, якщо я в півгодини вкладуся, це буде добре. Значить, наша остання тема із циклу – неминуча вічність. Молодь, неминуча, хочемо, не хочемо, віримо чи ні, буде вічність. Ми з вами поговоримо про те, де ми будемо, яка вічність нас чекає. Отже, уявімо собі, 100 років після нас, 2123 рік. Кінець серпня. Ви де? І я з вами разом. Ми тут. Ну, хтось може бути в Америці, то буде тут. Правда, знаєте, якщо ви намірилися, для нас живих важлива інфраструктура, а для мертвих там уже чи такі білі пам'ятники, чи такі наші. Ну, хочемо, не хочемо, ми будемо на кладовище. Це в кращому випадку, сподіваємося, так. Друзі, в нас так заведено, що на наших табличках пишуть прізвище, ім'я по батькові і дві дати. Підскажіть мені, перша дата – це що? Всі ви маєте день народження. Друга дата – це День смерті. Можете готувати собі пам'ятник. Першу дату маєте вже всі. <laughs> Так що друга буде теж скоро. А як ви думаєте, брати і сестри, це добре, що ми не знаємо, коли ми помремо? Ой, це слава Богу. Якби ми знали, ви знаєте, ми б зранку вставали і обводили кружками, і в нас би хід був пісня «Так той день вже близько». Ну, тому що ми до смерті. Це дуже добре, що ми не знаємо. Давида щось прорвало колись, і він задався питанням, коли я помру? Ну, але нащо тобі? Бог так зробив, що ми не знаємо. Друзі, я коли буваю на похоронах, я говорю людям, найбільшу помилку, яку може зробити людина, це трагічна помилка, непоправима. Це думати про все, що до смерті, і не думати про те, що буде після. Но ми, як віруючі люди, я думаю, сподіваюся, ми про це думаємо. Чому людей не цікавить питання, що буде у вічності? Земне, земне, особливо, коли гарно жити в матеріальному світі, як ми з вами казали. І ми сьогодні швидко пробіжимось, які є погляди на долю людини після смерті. І потім подивимося, в що віримо ми. І з одного боку вам буде цікаво, як інформативно, з іншого боку, ви можете цим поділитися в проповіді Євангелії. І третій момент, хай це підкріпить вашу віру, щоб ми не розгубили її в час постмодерну, де істина стає відносною. Отже, шановні, на землі існує декілька релігій основних, багато інших підрелігій. Жодна релігія не вчить, що нема смерті. Підскажіть, чому? Адепти цієї релігії були би до першого померлого свого послідовника. Правда ж, і зразу би побачили, нас обманювали. Говорити, що нема смерті, безрезультативно, смерть існує, як доконаний факт. Але і різні релігії, кожна по-своєму вчить, що буде після. І от деяка статистика, друзі, вчення деяких релігій після смерті, деяким цифрам, я думаю, ви будете здивовані, вражені, і це нам підказка християнам. Ой-ой-ой-ой-ой, яка нива ще велика. Існує така релігія, як іслам. 1,6 мільярда послідовників цієї релігії. Ви собі уявляєте, друзі? 1,6 мільярда. Вони вірять в рай і пекло. Вони понахапали дещо від євреїв, дещо від християн, і створили такий мікс не юдаїзм і не християнство, от вийшов іслам. Їхній рай дуже чудний, чоловікам би там дуже сподобалось, але сестрам ні. Тому що там чоловік буде мати там 40 дівиць, які будуть його ублажати, там, чи скільки, 70. Це рай для мужчин, но мука для жінок. А пекло для них взагалі якесь страховище, як там демони будуть мучити, які там всякі рівні. Захочете інформацію, прочитайте, рай і пекло в розумінні мусульман. Но мільярди людей в це вірують, сотні мільйонів.
Індуїзм. 1 мільярд послідовників. Це взагалі язичництво, але не дотичне до християнства. Індуїзм вірить в таке явище, як реінкарнацію. Ви знаєте, реінкарнація стає модним в деяких християнських країнах. Що ви були в попередньому житті кимось, потім ви стали, померли, значить, переформатувалися. І в них є таке поняття як карма. Чому там є дуже бідні і багаті? Значить, якщо ти бідний, значить, можливо, в попередньому житті ти жив погано, а тепер ти жнеш. І тобі не можна допомогти. Бо це карма твоя порушиться, ти мусиш витерпіти, щоб в наступному житті це почав жити гарно. А я живу гарно тому, бо, певно, попередньому я був прекрасний. От і маєте перевтілення, перевтілення, поки ви там кудись не дойдете. Буддизм. Півмільярда людей, послідовники цієї релігії. Шановні, мільйони, мільйони, мільйони людей, які не знають Христа, не знають Євангелія і так далі. Буддисти теж сповідують подібне щось з реінкарнацією, але взагалі-то буддизм, Будда – це не Бог, це є просто просвітитель, в них Бог, це є загальна якась свідомість, не особистість, і в них є також певні перевтілення, поки ви не зільєтесь з певною свідомістю і ви розчинитесь в ній. А так ви теж проходите певні відповідні етапи. Юдаїзм – це вже ближче. 14 мільйонів людей сповідують цю релігію. Іудаїзм вірить в рай Воскресіння, рай пекло. Пекло вони вважають тимчасове. Друзі, якщо вам буде цікаво, в що вірять євреї, ви дечому будете сміятися. Особливо, як вмирає людина і як ангел витрясає душу з тіла. Слухайте, я от слухав такого одного мудрого равіна, ну такі речі говорить. І тут раз я побачив його лекцію про життя після смерті. А ну послухай, Боже. Він там такі речі почав говорити, ну він на основі мудреців. І там такі всілякі нюанси, ну так вірять юдеї. Ви знаєте, євреї теж вірять в реінкарнацію. В них, наприклад, є Сара, яка трансформується, ну реінкарнується, інші святі. От такий мікс є у євреїв. І навіть деякі кажуть, одне із питань, коли учні запитали, хто згрішив, чому він народився сліпий? Батьки, ну то понятно, але там питання ще прозвучало, чи він? Ну і деякі кажуть, що це із відголоски з євреїв, що вони могли ось таке вірити. Атеїзм, шановні. Атеїзм – це теж релігія, хто би що не казав. Подивіться, мільярд, понад мільярд людей атеїстами. І парадокс, комунізм пішов в минуле, а атеїзм живе. Не забрав комуніст з собою атеїзм. І атеїзм – це також віра. Віра в матеріалізм, в небуття. Це, певно, російський солдат.
Або росіянин. Ну, не вірю я у ваш потяг. От приблизно так говорить атеїст. Не вірю. Доти, поки він його не переїде. Це теж віра. Є ще інші релігії, нетрадиційні, мають різні свої відгалуження, і вони мають також віри в духів, свої якісь поняття і так далі. Нарешті ми дійшли до християнства. Так, я тільки що говорю 9 хвилин, друзі. 9 хвилин. Контроль для мене. Християнство. І здалося би, слава Господу! Ну нарешті, та от ми то віримо правильно. І, на жаль, з християнством теж не все так просто. 2,2 мільярди, зараз кажуть більше, сповідує християнство. Тобто, шановні, виглядає так, нам деколи здається, да весь світ чуть не християнський. Більшість світу не знайома з християнством. Нам деколи так здається. Мільярди людей ні. І це означає, що для вас, молодь, для нас всіх велике поле євангелізації. Отже, християнство ділиться на 4 розгалуження. Католицизм, протестантизм, православ'я і парахристиянство. Парахристиянство – це означає конфесії, напрямки, які претендують на християнські, але по факту в них порушені основні доктрини християнства. Тому вони такі, знаєте, навколо, ліві, скажімо так. Католицизм – це їхній символ. Католиків є найбільше, понад 1,2 мільярда. Наших католиків, греко-католиків теж велика церква. І ось вірують католики в смерть, суд, воскресіння, рай, пекло і чистилище. Тобто, що людина може, якщо померла в певному гріхах, отримати після смерті очищення і перейти в рай. Ну, чому почалася протестантська реформація? Тому що вони це вчення про чистилище і індульгенції, все інше довели до маразму, до абсурду, що ви могли купити індульгенції і викупити своїх батьків із чистилища або допомогти їм скоріше очиститись. Навіть у них були індульгенції в кредит. Тобто ви купили індульгенцію, вона покривала 10 ваших майбутніх гріхів. 10 гріхів маєте в запасі, можете згрішити. Індульгенція покриває. Ну і Мартин Лютер, коли побачив це все, і почалась протестантська реформація, яка призвела до більш пізнання істини. Католики так вірять. Православні. Є 16 церков, появилася нова в лоні православна церква, це Православна церква України, до цих часу було 15. Православні церкви, їх є не так багато, найбільше православ'я це в Московії. Це найбільш православна країна. Знаєте, деколи нам могли казати, о, ви сектанти, о, ви іванські християни, та ви там... Треба ще розібратися, хто сектант.
Сектанти то православні, їх найменше в християнському світі, 200 з чим-то там мільйонів. І то більшість з них в Росії. То вже можна розуміти, яке там православ'я, ми його <laughs> бачимо зараз. Я не засуджую православних, але факти говорять деколи про своє. Тому, наприклад, там і старообрядці, деякі, які тікали в ліси, тому що боялись реформації, тому що ввели великі зміни. От ви собі уявіть, наскільки було примітивізму, бо хрестилися двома пальцями, а ввели хреститися трьома. І деякі готові були спалити себе на вогні, але не хреститимуся трьома пальцями. О, віра, ні? Боже мій. І люди тікали в ліси через ці реформи Нікона, єпископа чи там патріарха Російської церкви. Значить, православні вірують в смерть, суд, воскресіння, рай і пекло. В них немає чистилища, але в них є митарства душі. Тобто на основі там певних святої Феодосії, інших святих, вони ж їх визнають, де людина помирає, вона проходить певні етапи, і ми маємо після смерті, поки душа людини померла, помогти їй молитвами, щоб вона скоріше, скоріше і правильне місце. Тобто в католицизмі і православному світі є молитви за померлих. І ціль їхня – помогти душам, чи в чистилище, чи в тих митарствах досягнути Божого Царства. Ну що ж, маргінальне християнство, до нього належать, наприклад, такі як мормони, свідки Єгови. Зустрічалися колись з ними? В більшості вони вірять в таке явище, як летаргічний сон. Що це таке? Немає ніякої душі, немає ніякого духа, людина є цільна особистість, і коли людина померла, вона як заснула. В Біблії ж порівнюється смерть зі сном, правда ж? І от Ісус воскрешав мертвих, і деколи Він казав: Лазар, що зробив? Заснув. Ну, учні як почули, каже: Господи, на добро, на здоров'я. І потім мусив сказати прямо: Лазар помер. Шановні, звичайно, для Ісуса може бути смерть як сон, тому що нам того, хто спить, легко розбудити, Ісусу так воскресити. Як один колись проповідник сказав, добре, що при воскресінні Лазаря Ісус назвав ім'я Лазар, і тому вийшов один Лазар, бо якщо б Ісус просто сказав воскресніть, всі би мертві повиходили звідти. А так Він сказав: Лазар, вийди вон, і тільки Лазар вийшов, тому що Ісус є воскресіння і життя. Вони вірять в летаргічний сон. Людина померла, це як заснула. І вона буде мертвою до Воскресіння в останній день. І коли прийде Христос, Він підніме оцих померлих, і вони ото живуть, і на них настане вічність. У мормонів теж вічність така цікава, сестри, вам би теж не сподобалось, тому що у мормонів колись було багатожонство, і там Бог дасть кожному планету свою, і там також якісь будуть радості у вічності. Ну, так вірують такі люди. Маргінальне християнство. Ну і нарешті протестантизм ми з вами.
На даний час близько 800 мільйонів протестантів. Тобто ми йдемо другі після католиків. Да, протестанти є різноманітні. Щоб ви правильно розуміли, протестантизм ділиться на історичні протестанти. Це, наприклад, англікани, лютерани, реформатська церква. Протестантські конфесії, які виникли після вже реформації, це баптисти, методисти, адвентисти і так далі, то ми називаємося пізніми протестантами або євангельськими християнами. Ну, є ще недомінаційні церкви, вони себе не належать до тих чи до тих, вони так самі по собі. Є різні африканські союзи і так далі. Тобто, як ви бачите, найбільше розрізненості в протестантизмі. Чому? Тому що нам дана свобода. Ти і Біблія. І людина читає Біблію, один прочитав одне і вигадав одне, другий прочитав інше, вигадав інше, створив той свій союз, а той свій союз. Ну, шановні, що будемо говорити, в нас тільки в Україні п'ятидесятницьких союзів, скільки, Ярослав Миколайович? 8. П'ятидесятницьких. Бо там миють, там не миють, <laughs> там щось співають, там так не співають. І тобто, коли подивишся, чим ми ділимося, ну бо той так розуміє, той так бачить. Добре. Яке ж вчення Євангельської церкви? Що говорить Біблія? Тепер увага на екран, я попробую вам намалювати це схематично. Отже, людина має дві частини – духовну і матеріальну. Духовна частина, матеріальна частина – це тіло. Ну, те, що ми всі бачимо. Я бачу ваші тіла. Но в нас ще є духовна частина, наш дух і душа. Тіло – це видима частина, дух і душа невидима. Брат Тіма, покажи мені свій дух. А ти його маєш? Є, а покажи. Може ви? А чого ви не можете мені дух ваш показати? У нас є дух, але це невидима частина нашого єства. Це як те джерело, яке живить нас. І він проявляється без духа тіло, яке мертве. Тому дух від Бога, в цьому є життя. Це невидима частина. Дух і душа, ми їх об'єднуємо. Шановні, як ми вже бачимо, всі люди смертні, через 100 років ми будемо на кладовищі. Ми всі пройдемо через смерть. Що робить смерть згідно з біблійною концепцією? Смерть, його можна замінити словом розділення. Вона розділяє духовну частину, дух і душу, від матеріальної частини тіла. І тіло ми ховаємо в гріб на нормальними законами або процедури є різні. Я колись читав, що в одного із народів є така процедура поховання, вона рахується елітною. Тіло вивозиться в гори, розрубується, і щоб його мали з'їсти птахи, і це елітний елемент поховання людини. Ну, для нас це взагалі чуждо. Як? Як? Це ж дикунство для нас. Нас нормально поховали і так далі. Ну, В гріб чи топлять, спалюють. Різні є моменти. Дух і душа за біблійною концепцією направляються або в рай, або в пекло. Якщо читати Біблію неозброєним оком, це можна побачити. Але, дорогі мої, щоб ми зрозуміли, рай і пекло, згідно з Біблією, це ще не вічність. Це тимчасові місця, де зберігається дух і душа людини до моменту Воскресіння. Шановні, як всі люди помруть, Біблія так каже, всі воскреснуть. І Біблія каже, що воскресінь буде два. Перше і друге. І суть воскресіння в чому? Якщо смерть розділяє дух і душу від тіла, то в воскресінні все буде відновлене. Це біблійна концепція. Бо якщо не буде цього, смислу воскрешати нема. А Біблія говорить, що відкриються гроби і востануть. Ясно, у нас дуже багато питань, що ж там воскресне, а якщо спалили, а якщо там риби з'їли, а якщо там птахи і так далі. Що буде воскрешати? Друзі, за це не переживайте. Це не вашого розуму діло. Христос створив тіло з чого? З пороху. От скажіть, як з пороху створити нервову систему? То якщо він міг це робити, він знає, як. Звичайно, що наші тіла в момент Воскресіння переживуть видозмінення. Вони будуть не такі, як зараз. Павло трошки зробив аналогію, ну, наприклад, як насіння, яке садиться, і вже плід, який зростає. Скажіть мені, будь ласка, от ми сьогодні їли помідори. Ми тримаємо в руках помідор, так? І ви бачили насіння помідора, або хтось з вас садив, так? Тут на Чернівцях садять. Скажіть, от візьміть насіння помідора і сам помідор. Є різниця. Але цей помідор походить з насіння. Воно не рівняється ні у вазі, ні в смаку, ні в чому. Але цей помідор – результат насіння. То от Павло каже, сіється тіло, як ховається, але в Воскресінні, коли воно воскресне, воно буде зовсім інше, там і славне, і без гріха, і так далі. Ну і ще, друзі, одна така концепція, що виходить, що наше воскресле тіло не буде ділитися на стать. У вічності виглядає так, що ми не будемо чоловіками і жінками. Це незрозуміло. Особливо для Тіми, недавно женився, <laughs> як це так. І виходить, що у вічності не буде родинних зв'язків. І в цьому є певна логіка. Бачите, Бог нам відкрився як отець, як син, ніби як чоловіча стать, але ви розумієте, Бог не є чоловік і не жінка. І ангели, нема жіночого ангела і чоловічого ангела. Вони духи. І Біблія каже, що в воскресінні з мертвих ми будемо як ангели. І там ні женяться, і заміж не виходять. І в цьому є певна логіка, хоча б ви думали, ну як, я ж хочу жити вічно зі своєю жінкою, з дітьми. Окей, уявімо собі таку картину. Батьки, ви дуже любите дітей.
Ви в раю, а ваші діти зробили вибір грішити і попали в пекло. І от ви розумієте, ви в Царстві Божому, а дітей, яких ви так сильно любите, вони там. Скажіть, що ви будете робити в раю? У вас є діти? Ще нема. Будуть. В кого є діти? У вас є діти. Ви любите своїх дітей. Що ви будете робити в раю без ваших дітей, знаючи, що вони в муках? Я би ходив за Христом і казав: Господи, давай їх сюди. Мені тут рай не милий. Що я буду тут співати, <laughs> ходити? Мої діти там. А таких може бути мільйони. Жінка в раю, чоловік, батько, мати, родина. Рай би перестав бути раєм. Нам зараз це дико, чуждо, незрозуміло, але принаймні десь така логіка Біблії, що родинні зв'язки втрачаються. Я колись чув свідоцтво одного чоловіка, він каже, я мав вихід з тіла, і каже, в мене було таке відчуття, що якщо б мої жінка і діти були грішниками проти Христа, я автоматично не маю до них жалості. Дорогі мої, Ісус так любить людей, як ніхто. Ви так не любите рідних своїх. Скажіть, хто людей відправить в вічне засудження? Хто? Христос. Він скаже, відійдіть, прокляті, в вогонь вічний. Той, який за них вмирав, той, який так полюбив світ, що він поміняється, нам дещо незрозуміло. І тому, шановні, вічність приблизно буде так. Далі буде суд, і ось де вже є вічність. Озеро огняне, нове небо, нова земля і нове місто Єрусалим. Це є то Царство Боже, друзі, про яке ми співаємо, куди ми хочемо. Ось там вічність. І Іван Богослов побачив, що диявол вкинений був озеро вогняне, факт, озеро, смерть, ад, вся нечисть, і всі грішники вкинені туди. Що це буде озеро огняне? Щось духовне. Є думка, що це може бути планета. Наша Венера дуже похожа на озеро вогняне. 400 градусів, постійно там лава, все інше. Ми не знаємо, але Біблія нам каже, що буде місце, куди буде зібрана вся нечисть, яка повстала проти Бога. Перед сатани. На даний час виглядає так, що озеро вогняне порожнє. Люди тільки знаходяться в пеклі, де чекають воскресіння мертвих. Після воскресіння і суду, другому воскресінні, вони будуть там першими претендентами, згідно біблійної концепції, на озеро вогняне буде антихрист і лжепророк. Отак виглядає, якщо розділяти за цією схемою. І, друзі, що бачив ще Іван? Я бачив нове небо нову землю. Перше небо, перша земля – це, напевно, наше небо і наша земля проминули. І він каже, я бачив місто, що сходило з неба від Бога. Принаймні десь за цими описами виглядає ось так, що буде нова земля. Іван її побачив, каже, моря немає. Зараз, як ми дивимося на нашу планету, в більшості що? Вода, моря, океан. Він щось побачив інше. І з неба сходило місто. Це не я. І не сатана, а може, і не браття наші, сподіваюся, це техніка. І він бачив, як сходило це місто. І будуть люди, можливо, там, я колись чув одного брата, він мав таке відкриття, ну, він розказував, що, каже, він мав як вихід з тіла, божественні об'явлення. Він, кажуть, браття, він дуже змінився після цього. Ну, за його словами, каже, йому Бог показав нову землю, каже, на відстані далекій. І він так описує, каже, як Іван Богослов. І каже, йому здалося, що він бачив, як місто Єрусалим опускається, і з вигляду це було як наречена у фаті. Отакий вигляд. І він цікаву думку сказав, каже, що будуть люди спасенні, які будуть жити в Новому Єрусалимі, це буде вищий рівень слави. І каже, буде нижчий рівень слави. Це люди, які будуть жити на новій землі. За його розумінням, як він зрозумів, він каже, що будуть люди, які будуть виключно з Христом. І вони будуть ходити з ним. І каже, буде велике свято для нової землі, коли жителі, напевно, Нового Єрусалима з Христом будуть опускатися на нову землю. Мене вразило, що він говорив, каже, що там деякі будуть займати гарні позиції, але так, як каже Біблія, деякі будуть там рабами. Ну, напевно, раб там – це не президент і не цар, не шейх тут. Тобто, розумієте, це зовсім-зовсім інший вислів. Але що там будуть різні рівні слави, в залежності від того, як різна нагорода, Біблія про ці речі говорить. Але це ось Царство Боже для нас, це наша вічність. І тому, брати і сестри, як ми віримо останнє, що в цю вічність ми входимо всім золотий вірш. Так Бог полюбив світ, що віддав, щоб кожен віруючий не загинув, але мав життя вічне. Тому, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, дорога молодь, ми якраз же говорили ці дні два успішні життя. Фізичне має свої компоненти і життя духовне. Воно має свої складові. Ви маєте народитись згори, увага, молодь, ще раз нагадую, якщо ви не впевнені в своєму відродженні, ідіть до ваших служителів, переконайтесь перед Богом, що ви точно діти Божі, що ваш дух свідкує вашому духу, що ви є діти Божі. Далі, ваша доля – це служити, не грішити, не просто спасатись від світу, а служити вашим даром, який дав Бог, і зберігати віру.
У вічність. Коли ми помремо, коли прийде Христос, щоб ми там так зустрілися, і, можливо, в Новому Єрусалимі, я не знаю, чи ця група, чи інша, скаже, давайте заспіваємо то, що ми співали на Spirit Camp. Святий. Но там буде спів. Я розумію, що я тут жартую, але, можливо, десь тому буде доля правди. І ось ви можете уявити, яка це буде слава, коли Христос, якого ми зараз не бачимо, тільки є Святий Дух, а Він буде видимий. Він буде, певно, центром всієї вічності. Там буде Він, як то кажуть, все у всьому. І будуть поклонятися Йому. Давайте, друзі, зараз встанемо.